Добрий ранок, ми з України. Починаю знімати новий влог. Паралельно ще знімаю дачний влог, тому що ми їдемо на дачу, буду знімати, що в нас там зараз, тому що там зміни. Покажемо, що нам там зробили. Це в окремому відео. Скоріше за все, ви це вже відео подивились. От. Почуваю я себе тьфу-тьфу-тьфу чудово. Кашель набагато менше. Я вже можу їхати в машині з кондиціонером, тому що я до цього не могла знаходитись ні в приміщеннях, ні в транспорті, де працює кондиціонер. Мене одразу душив кашель. Просто аж <laughs> кашляла дуже сильно. Ніс дихає, не дивлячись на те, що я не капаю судинозвужувальними каплями, у мене там і трохи інше лікування. Тьфу-тьфу-тьфу, я поки задоволена тим, що мені назначили. Все класно. Так, що ще? Що ще? Веземо на дачу різні покупочки. А, до речі, із поганого це те, що в мене зараз бабуся хворіє, вона в лікарні. От. Я взяла маску, бо ми будемо все одно до них заходити, там треба дещо взяти, тому я взяла маску. Хоч я вже і не заразна, на всякий випадок, знаєте, краще вдягну. От. Діти її возять в лікарню, вона, якби, як я зрозуміла, на денному стаціонарі, тому що їй треба діду допомагати дивитися за хазяйством. Тому дід її зранку возить в лікарню, вона там робить ці процедури і після обіду забирає її додому, тобто вона ночує вдома. Так, масочку взяла, подивимося, що там мої трояндочки. Ой, клас.
Зараз в Києві гуляю, стільки троянд скрізь, просто кайфую. Везу з собою ліки. До речі, ми зараз обираємо, нам треба купити, щоб ми могли працювати весь день, тому що проблему з інтернетом ми вирішили. Інтернет працює, коли нема світла. О, Діма мені каву купив. О, що це він ще взяв? <coughs> Вугілля.
Натисни ще відкрити всі двері.
Так. Ага. Ми на нашій улюбленій заправці. Біля дачі. Так, що я казала? Угу. Забула. Зараз передивлюсь, що я знімала. Да, так от, з інтернетом ми проблему вирішили. Він працює, коли нема світла, а зараз нам треба ще щось, щоб працювали ноутбуки. Щоб вони могли там хоча б там по 4-5 годин працювати без світла. Тому потім покажу вам, що ми купили, що ми обрали, бо зараз в пошуках. Щоб було і в наявності, і те, що нам треба, і щоб по бюджету теж нам підходило. От, ми це все пізніше покажемо. Я купила нам в Києві поїсти. Тут сендвіч з куркою. Дві штучки. І Діма ще тут зупинився в брусилівських ковбасках. Це ми вже в Таращі. Опача. Машина шериф. Слухайте, а тут що? Напишіть в коментарях, хто знає, що в Таращі шериф є. Охоронна служба. Нам вона, до речі, дуже подобається, дуже швидко приїжджають. У нас в Києві вона охороняє квартиру. Прям 3 хвилини і все, вони у нас. 3, 2. Завжди раніше нас приїжджали. Гадулечка на сонечку лежить. Фух, я вже майже всі троянди полила. Зараз кошу. Так, оце заростає за тиждень. І оце кожен тиждень треба оце все прибирати. Мені залишилось ще зовсім-зовсім трошки прокосити. Поки заряджається косилка, я покажу, чим я ще займаюсь. Ось такою штучкою користуюсь. Так от чика і дещо підрізаю. Дивіться, як гарно. Прям кайфую просто.
От, і тепер, можна дуйчиком, якщо у вас є, розчистити і все. Це тепер гарно. Будемо бортик.
Ще вам не показували, що там наробили, але як бачите, на бекграунді вже вікна, як мають бути. Їх розширили, скоро підемо дивитись. Але спочатку нам потрібно підготувати наш басейн. Ось такий він красивий, вже більш схожий на якийсь пруд. Ось, до сезону. Ось так він виглядає зараз. По плану сьогодні в мене спустити воду, потім його вирівняти. Якщо ми побачимо, то у мене він просів от той край. Тобто підрівняємо його, будемо піднімати, підкладати під ножки. Ось, і в планах позбирати оцю ось херню, яка плаває, спустити воду. І можливо, навіть його почистити весь до наступного разу. Наступний раз вже буду намагатись його наповнювати. Можливо, навіть сьогодні ми поставимо частично його наповнювати, а далі вже відключимо, водичка постоїть. Можливо, якусь там хімію кинемо, щоб воно не поцвіло. Ось, коротше, ще не знаю. Ще точного плану нема, <laughs> як це повинно бути. Але на сьогодні задача мінімум — це його трошки почистити, щоб в наступний раз було це легше. І, можливо, вже навіть розкину нові шланги, які я купив. Я ще не показував вам. Покажу, як воно у мене все буде йти, тому що в мене в новій точці ось тут от буде стояти під терасою, буде вже стояти сам насос. Ось. І сьогодні, окрім цього, ще потрібно полити.
Тому що трава горить і, на жаль, ми нічого з цим не можемо зробити. На жаль, тому що у нас нема тут банально, а в нас нема автоматичного поливу газону. І хочу ще встигнути підключити полив дерев. Ось, хоча б раз на... буде 3 рази на тиждень буде полив дерев вже працювати. Так що невеличка задачка є на сьогодні. Ходімо працювати. Забув ще розказати, спускати басейн я буду за допомогою такого насоса дренажного. Ми його купували в тому році, я їм повністю задоволений. Єдине що, так як оця ось штука, коротше. Я перехід з дюйма зробив на 3 чверті, і ось тут от зазвичай буває забивається там листя, все. І треба дивитись, коли тиск падає, типа відкручувати, чистити і по новій впускати. Ось, дюймової труби у мене нема, але, типа, маємо, що маємо, як то кажуть. Ось, так що зараз підключимо, закинемо, ось, і він буде воду тягати з басейну. Я думаю, буду поливати її одразу той газончик. По терасі я її ще 2 тижні тому зашкурив. Знову, тому що та фарба, яку ми купили, вона просто злізла. Злізла, коротше, такими кусками полізла. Коротше, виглядало ще гірше, ніж, типу, в минуле, ну, до фарбування. Тому терасу я перешкурив. Ось зараз вона обалденна. Готова повністю до нанесення нової фарби. Можливо, я ще, щоб не було такого факапу, як був, щоб фарба злізла, скрию це ґрунтовкою. Ось. І потім пофарбуємо, щоб красиво було. Але це вже не сьогодні. Це, я думаю, чи наступний тиждень, чи через. Там вже будемо дивитись, як встигати будемо. Малиша нашого закинув. Він вже почав трудитися. Вон наш шланг. І ось який напорчик видає. Так що зараз просто буду і полью туйки ці. Ось, і це все. Зараз позаливаю водою, тому що, як бачите, воно все просто горить.
Вон, дивіться, ну прям інший вигляд, коли покошено, так гарно все. Правда, я ще не все покосила. Ну, але оцю частину я вже прокосила. Полила всі трояндочки. Так.
Згадала, що я вам хотіла сказати. Так, в коментарях було запитання. Ну, точніше, не запитання, а якби порада підв'язувати півонії. Я їх підв'язую, але, точніше, я їх не підв'язую, тому що я використовую отакі підставки. Бачите, у мене майже під кожною, ну майже, є отакі підставки. У мене вони різні є. Там, де половинки, є повністю круги. А в тому році я вставляла повністю круги. Це взагалі класно, але в цьому році я просто не встигла це зробити. Тому вже вставляла такі з половинок з різних сторін. А отут, наприклад, я не вставляла ці, я вставляла отут, от, бачите, такі чорні у мене є. Вони підтримують, щоб не налазили там на троянди чи на інші рослини. Там я також вставляла. Отут теж. Дивлюсь, якщо завалюється, то я вставляю. Так, оцю троянду я поки не вставляла. У мене їх багато, тому буду дивитись, десь буду вставляти, десь не буду. Вже, бачите, квітує вівсяниця, яку Юля дарувала. Юля Дьоміна. Класно. Буду її розмножити, вона дуже крута. А ось та троянда, яку ми, пам'ятаєте, в тому році знайшли під парканом минулих власників. Так от вона виглядає, але бачите, щось деякі троянди похворіли. Така якась зараза.
Ось як наше болото виглядає. Вже бачите, скільки за 3 години викачало води. Майже половину. Насосик так медленно, но уверенно робить. Я дістав вже чоботи свої. Надіюсь, що там не більше води, а то буде неприкольно. І дістав такий сачок. Ось. Підготував керхер, але, напевно, я сьогодні не встигну керхером помити. Чисто щоточкою пошкрябаємо, коротше, і все. Ось зараз будемо дивитись, експериментувати. Я в минулому році такою херньою не займався. Я, типу, оце ось зверху жабуриня максимум позбирав. Типа, а оце воно як було. Я отак от водою залив повністю. Кинув хімію, воно побродило там, коротше. Фільтр поставив, 2 рази фільтр потім промив, а може навіть 3. І за 1,5 тижні в мене ідеальний басейн був. В цьому тижні, ой, в цьому тижні кажу, в цьому році, звісно, хочу трошки поекспериментувати, що буде легше. Типу, отак от зараз помити його повністю і потім набрати води. Ось. Або нічого взагалі не робити і чисто фільтр мити. Ну і плюс хімію закидати. Ну, хімію в першому і в другому варіанті треба кидати. Але зараз будемо експериментувати, щоб потім для себе зрозуміти, як реально легше буде. А тим часом козяблік бігає там, знімає вам про свої <laughs> квіточки.
Ух, тут болото розвели.
Ага.
Оцю воду я сьогодні використовувала для поливу. Діма також. Водорості збираємо на салат.
Чим не рибалка?
На компост будемо викидати.
Да, напевно. Тягни якусь тачку сюди.
Угу.
Як акваріум смердить.
Да.
Вот это улов.
Ну.
Тобі ще зверху треба мене познімати.
Бачите, відходить. Діма зараз з дна відтирає. Це щіткою, да?
Ну, поки щіткою, да, нальот підриваю.
Угу.
Зараз керхером пройдусь, оце повідмиваю края.
Угу.
І пропилисосити треба дно. Якраз і буде все окей. Цим теж відмивається, тільки бач.
Ну да, терти треба.
Але, блін, буквально 5-7 хвилин так поробиш, дельти горять, капець забивається, руки болять.
Ну да.
То ну його нафіг, я зараз керхер заряжу тут, дуну раз і все почищу. Ота щоточка, звісно, хорошо, щоб чистити, все. Але треба кликати старшого брата нашого керхера, щоб було у рази швидше. Ось. Наступний етап. Дістав пилосос. Ось вакуумний. Зараз поміняємо це все, щіточку на пилосос. І поганяємо трошки по дну. Позбираємо те сміття. Ось. Я думаю, вже буде набагато чистіше. Коротше, виглядає ось так. Буквально за скільки? За хвилин 40 роботи. Ось. Як на мене, огонь. Жаль, час піджимає. Ось. Треба вже збиратись додому. Тому на перший день я зафіксував. Ось результат.
Я думаю, на наступний тиждень, як приїду, продовжимо. Тут ще треба підняти по рівню кути. Ось. Піднімемо, спустити повністю воду. Я хочу все-таки керхером прочистити максимально. Це все і дно відчистити, і бока, щоб ідеальний басейн в цьому сезоні був. Ось. І, в принципі, будемо напускати воду. Я надію, що за наступний тиждень, за вихідні, там, чи суботу, чи неділю, коли ми приїдемо, я встигну повністю спустити це все, помити і почати вже набрати воду. Ось якось так. Ще забув розказати. Я ж, коли останній раз пригав в басейн, думав пилососом вакуумним почистити то все. Фігня повна. Краще, ніж сачок, нічого не було. Тільки сачком можна то позбирати. Вакуумний насос при такій кількості води в басейні взагалі не працює. Так що беріть собі теж на замітку. Чисто сачком збирати оцю всю херню зі дна. Або під'єднувати фільтр. Ой, фільтр, кажу, насос, і насосом це все чистити. По-іншому, на жаль, ніяк.